Відкриті, прозорі та підзвітні. Сьогодні в рамках депутатського дня чиновники розглядали презентацію про індекс публічності Рівненської міської ради, згідно з яким можна визначити, наскільки депутати є відкритими та прозорими до громадян.
Індекс публічності – методологія, яка є розроблена безпосередньо громадянською мережею «Опора», і ми її розробляли ще в дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році ми тоді розпочинали проводити перші індекси публічності, але ми їх проводили суто на рівні обласних центрів. І Рівне тоді вже також було в нашому індексі публічності. Цього року ми вийшли трохи і в менші громади, і в Рівненській області ми проводили ще у вісьми громадах області, окрім Рівного, індекс публічності.
Таке дослідження проводять впродовж тривалого часу. Цьогоріч, як зазначає координаторка дослідження індексу публічності у Рівненській області Алла Максимчук, показники щодо прозорості та підзвітності Рівненської міської ради покращились.
Індекс публічності Рівненської міської ради сягає сімдесят чотири відсотки. Судячи з того, що ми вже досліджували, проводили оцінку раніше, остання була в дві тисячі сімнадцятому році, то звідтоді індекс підвищився на чотирнадцять відсотків, це доволі непоганий результат. Загалом міська рада рухається до того, щоб стати якомога більш публічнішою, публічнішою, відкритішою, прозорішою і підзвітнішою в своїй роботі.
Окрім презентації щодо індексу публічності, чиновники розглянули і результати моніторингу власної депутатської діяльності в рамках ініціативи «Атестація депутатів місцевих рад». Таке дослідження також проводять не вперше. Воно спрямоване на покращення діяльності депутатів.
Ми робимо оцінку кожного депутату і рекомендації надаємо індивідуально під кожного депутата, розуміючи, які в нього були плюси, які були, точніше, мінуси, да, і стосовно того, що варто було би покращувати в депутатській саме роботі. І щоб це не порівнювалося там з там якоюсь волонтерською роботою чи іншою роботою, яку здійснює депутат, а саме ми говоримо про депутатську роботу, депутатську роботу як на сесіях, на комісіях, взаємодії з виборцями.
Наостанок чиновники розглянули презентацію нових законодавчих вимог щодо статутів територіальних громад. Відтак передбачається низка змін та нововведень, зокрема таких як обов'язковість затвердження статутів громади, деталізація та порядок громадських зборів, а також і інше. Втім, коли новий законопроєкт буде затверджений, наразі невідомо. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV media group.